Вітаємо вас, любі глядачі! Сьогодні ми з вами їдемо в нідерландське село Графт-де-Рейп. Село в нідерландській провінції Північна Голландія. Входить до муніципалітету Алкмар. Населення приблизно 5 тисяч людей. Як сучасне селище було створене в 1970 році шляхом об'єднання громад Графт і Де-Рейп. Графт-де-Рейп – маленьке село, але має дуже велику історію. Має статус одного із найкрасивіших сіл цієї місцевості. Зараз ми з вами побачимо перлину золотого віку ратуша Графт-де-Рейп і велику церкву, історію якої я розповім пізніше. Ратуша де Рейп заснована в 1630 році. Є прикладом архітектури голландського ренесансу. Зараз в ратуші діє зал ради та судових засідань. У ратуші на другому поверсі є чудова кімната, яку можна використовувати для привітання після весілля. Рибальське село Графт-де-Рейп – одне із найбагатіших сіл в низькій Голландії. Доказом цього є величні будинки капітанів і судновласників. Раніше, до осушення навколишніх озер, було портовим містечком, важливим торгівельним центром та центром вилову оселедця.
Маленькі будинки, вузенькі вулочки створюють казковий світ. Життя в цьому селі як зупинилось. Навколо спокій і тиша, і помірний ритм. Гуляючи цим селом, розумієш, що треба зупинитись і радіти кожному куточку будинка, який ти маєш. Бо не завжди замок або фортеця потрібні для щастя. Рибальське село, але таке затишне і привітне. В Нідерландах люди не закривають вікна, і на це є історична причина. Вся справа в тому, що коли нідерландці були під гнітом Іспанії, диктаторський режим був настільки сильним, а правитель настільки боявся бунтів, що голландцям забороняли зашторювати вікна, щоб не допустити таємних змов в приватному приміщенні. Гуляючи вуличками цього села, в голові не складаються думки, як може бути так спокійно і тихо.
Нідерланди – розвинена європейська країна, де аграрна промисловість є однією з ключових галузей економіки. Королівство зуміло стати другим найбільшим експортером сільськогосподарської продукції, маючи в 15 разів менше землі, ніж Україна. Одна головна причина – ефективне використання земельних ресурсів. Зараз субота ранок, час сніданку. Типовий сніданок місцевого жителя – малосольний оселедець, з'їдений прямо на ходу в сендвічі з білою булкою. Починаючи з літа, на вулицях міст з'являються намети, в яких продають очищений оселедець, повністю готовий для вживання. Любі глядачі, а чи знали ви, що у Нідерландах помаранчевий – це не просто колір, це символ національної гордості та єдності? Помаранчевий прийнятий як національний колір, вплетений у тканину голландської ідентичності, помітної на святкуваннях, спортивних заходах і навіть у зв'язку королівської сім'ї з домом Оранж-Нассау. Цей яскравий відтінок відображає дух і солідарність голландського народу. В Нідерландах в таких будинках живуть достатньо заможні люди, поодаль від міської метушні. Ось ми і повернулися до Великої церкви. Голландська реформатська церква побудована у 1529 році на місці старої каплиці.
Біля церкви стоїть цікава статуя Яна Яншна або Пак Йон. Людина, яка не дуже відома в Нідерландах, але в Кореї історію Пак Йона від потерпілого до голландського радника корейського короля можна знайти в усіх підручниках історії. Корейські туристи регулярно з'являються в Графт-де-Рейп, щоб зробити фото біля статуї Пак Йона. Зараз ми бачимо старовинну дамбу, яка тримає рівень води. Ось такою сьогодні була наша прогулянка. Особливо для мене Графт-де-Рейп – це як медитація усвідомлення цінностей. А як вам, які думки навіяло це село? У нашого сина на кінець прогулянки бонус – смачне морозиво. Любі глядачі, дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!